Це два моїх домашніх улюбленця – Сніжок і Крістінка. Такі незвичайні імена, дійсно, можливо, вони їм не підходять. Але розповім, чому Сніжок, тому що він був найсвітліший у всьому виводку. Ми спочатку навіть думали, що це буде білий бенгал. В бенгалів є такий колір від, від темнішого навіть до найсвітлішого молочні, молочні бенгали. До речі, його мама Наомі була саме білою бенгалкою. Тому ми дуже сподівалися, не мама, а бабуся, не, не мама, а бабуся. Наомі, яка проживає в Києві, в сім'ї, в цирковій сім'ї, то вона була молочного кольору. Це його сестра Крістіна. Чому Крістіна? Теж таке дивне ім'я. Вона планувалася, що поїде на Суми, такий в неї характер, до моєї куми. І ми завжди називали її, що це Крістінкіна кішка. І так вона і залишилася Крістінкою. Ну, залишили собі двох, вони між собою дружать.
Е, Перші дні він боявся, він е, сховався, його по всій квартирі шукав, не міг знайти, думав, він втік уже. Е, А потім він за пару днів привик. М, Нормально, привик дуже швидко, їв, в туалет ходив, грався. Е, Коли десь місяця три пройшло, він вже став такий більш агресивний, кидався. Я навіть місяця три-чотири е, закривався в кімнаті від нього на ніч, бо він мог в голову вцепитися, в руку, в ногу, коли спав. То я весь був погризаний і покусаний. Так що приходилось себе берегти <laughs> від нього. А десь е, як е, пройшов вже рік, може більше, він вже став спокійніший. Не такий. Кидається, але не так, як раніше, що приходиться закриватися від нього. Ну, бачите.
Як почалась наша історія життя взагалі з бенгальськими котами? Захотілося нам завести таку породу. Читали, побачили її в інтернеті, вона почала набирати популярність уже, але в нашому місті ні в кого такої кішки не було. І ми знайшли оголошення через O L X, знайшли оголошення в Києві. Ціна доволі на них була висока, зараз вже ціна більш зменшується, порода стає все більш популярною. І ми вирішили спробувати поїхати та придбати.
Придбали ми їхню маму, їхню маму Екзі, вона зараз проживає у моїх батьків. Саме в цій цирковій сім'ї. Було в них багато, там, можливо, можна було виїхати не лише з однією кішкою, можна було вивезти звідти, мабуть, і черепах, і кого завгодно, і папуг. Взяли ми маленьке кошеня, Екзі цю, і почали для себе відкривати загалом, що таке бенгали. Тому що, можливо, в інтернеті була якась інформація, але це ніколи не опише дійсно того всього, з чим ми стикнулися з цією породою. З перших хвилин виявилося, що порода ще маленьким кошеням, навіть їхня ще мама, була дуже е, характерна. Тобто їй було буквально там два місяці, але вона вже чула і вже реагувала таким своїм голосом, таким своїм котячим е, з акцентом так, на те, що ми говоримо, вона повертала голову, там свої ці мяв гучні. Тобто, ну, дуже така от з характером порода. І що цікаво, вона одразу, ну, можливо, не одразу, але буквально за місяць вона вже вибрала собі якби головного господара. Тобто вона, кішки дуже ці, м, е, свою прихильність вони показують загалом лише е, одній людині. Тобто когось вони так, всі членів сім'ї вони люблять, але когось вони дійсно люблять особливо, і це дуже було помітно саме на їхній мамі. Вона е, почала спати зі мною, спала завжди біля шиї, мене, мене гріла. Могла, зараз у неї там різні такі звички, вона любить там моє волосся, може його пожувати, зробити мені масаж. До чоловіка вона так не підходить, от якось. Хоча він теж ніби з нею проводив часу, але оскільки спочатку саме її народження проводила більше я часу, він працював більше, то вона обрала мене. Ці вже двоє, ми кажемо, що Крістінка – це Владова, а Сніжок – то мій. Ну, якось дійсно, вона ніби, Крістінка ніби більше любить його, Сніжок частіше зі мною. Ну, так ми собі розподілили по одному улюбленцю.
Ну, звати його Мазурик, у нього таке польське ім'я. <laughs> Він більш домашній кіт, вулиці він, як бачите, не дуже любить, хоч приучав, але щось йому не подобається на вулиці. Так він більше домашній, ото. Дома він комфортно себе чувствує. На балконі там. Ну, друзі там граються, якщо він, звісно, дає гратися з собою. Е, в дитинстві він е, так любив підходити до котів, собак, там, нюхав їх, але вони його били. Ну, тепер він виріс і б'є котів, собак. Так що, ну, мене б'є, друзів теж б'є.
Такий незвичайний кіт.
Порода середньої шкідливості. Е, і невідомо, від чого це залежить. От, е, вони, їм потрібно багато, е, багато часу, часу, по-перше, проводити з людиною, яка їх <laughs> завела, а по-друге, багато прогулянок. От з цими менше, але Екзі ми часто брали з собою, просто ми йдемо, можемо йти на річку, і ми брали її з собою, вона за нами біжить, вона абсолютно як собака, вона може на велику відстань, десь вона зупиниться, але потім вона за секунду тебе наздоганяє, дуже швидко бігають. Тобто ці коти, ну, незвичайні, це дійсно як така маленька собачка, вони люблять воду, вони люблять купатися, стояти під водою, під, навіть там чи під душем, п'ють цю воду, вони не бояться намочитися. Деякі люди говорять, що вони взагалі там люблять плавати. Так, щоб сильно плавати, ми їх не пускаємо, але воду дійсно ці коти люблять.
Е, Ну як, е, порода активна, але ну, більше він спілкується зі мною, ніж е, з кимось. Зараз, коли я сплю, то він е, в ногах вляжеться і спить, доки я не проснувся. Е, Це е, дуже великий його плюс, що він ночі там не бігає, не носиться, не кричить, а спить до, ну, поки я сплю. Як я просипаюсь, тоді і він встає. Ну, або у себе в лежаночці він лежить. Е, З другими людьми він, ну так, дуже <clears throat> рідко м, так спілкується, йде там на руки, щоб погладили. Більше, м, я б сказав, що не любить він чужих людей. Він уже яка тут. Мені собаку сторожову заміняє. Такі. В принципі, любить їсти все. М, Курочку там варену, чи рибу. <clears throat> Даже їв буряк сирий, капусту. Я йому давав так, заради цікавості. Він їв. Ну, проводимо день як. Він їсть <laughs> зранку. Він, кстати, не дуже любить е, гратися в ігри. Він сам собою більше там щось собі над- надумає і бігає, там носиться з тим. А так, щоб за якусь там вірьовочку, там, м, йому це не зовсім цікаво. Йому цікаво там диван подерти, крісло, обої роздерти. Оце він таке любить.
Зараз ціни на бенгалів, мабуть, від чотирьох тисяч, але це, ну, така най-, найдешевші з найменшою чистотою крові. От ми нашу Екзі брали, у неї була дуже, це дуже чистокровна порода, а в неї не було документів, тому що вона зростала в, ну, в цирковій якби сім'ї і не планувалось, що ну, неї будуть займатися саме на виставках. Вона виконувала саме, ну, для цирку була.
Але порода дуже чиста, там чи еф два, чи еф три у нас була чистота крові. І в цих тато цих котиків також чемпіон. Пощастило і знайшли в Лубнах, тобто недалеко ми спарували нашу Екзі і народились от такі от в неї кошенята. Це діти Екзі. Двох її дітей ми продали, а двох, ну, планували залишити собі лише хлопчика, але я ж говорю, що чоловік захотів все-таки залишити собі цю дівчинку, вона його, вона була в нас одна, у нас було три хлопчика і одна дівчинка. Ще собі, я думаю, ми більше не потягнемо, а от саме е, займатися розведенням, в принципі, можна. Вони у нас якби без, без документів, але дуже гарна порода сама, чистокровна, тобто мама, я вже повторюся, в них дуже чистокровна, батько, чистокровний от Сніжок, він дуже у нас гарний такий вийшов, сам котик, дуже, от ми ну, там порівнюємо в інтернеті, шукаємо навіть ті, хто з документами, там зовнішні якісь там характеристики, риси у нас дійсно дуже еталонні. Як вивели взагалі цю породу? Я так дізнавалась трохи інформації, різна там є якісь різні інформації, але на така най, ну, головна, основна, що це було бажання одної студентки з Аризони. Вона захотіла саме вивести таку породу домашніх улюбленців, яка була б от від дикої кішки, від дикої, саме від дикої бенгальської кішки. Ці, ці тваринки проживають в Китаї, Кореї, Тайвані, тобто на, на півдні Азії. Ну, також можна подивитися в інтернеті, дійсно дуже схожа, вона дуже схожа зовні на, саме на цю дику кішку, можливо, лише в тих трохи більші очі. І те, що я знаю, що вони, ці котики, вони не люблять людей, не люблять проживати поряд з людьми, що навпаки від їхніх таких прототипів домашніх виведеної породи, вони навпаки дуже люблять людей і дуже комунікативні, і що б ти не робив, вони будуть поруч з тобою, за тобою йти.
За цей рік і сім місяців він для мене став частю нашої, нашої родини. Такий красивий, але дикий кіт. Ну, для людей, які хочуть завести цю породу, побажаю міцних нервів, багато грошей на новий ремонт. <laughs> Ну, а так, в принципі, не шутка це. Ну, десь і не шутка. Приділяти більше їм уваги і любити, і все буде у вас добре.